Вас вітає компанія Green Way Auto і знову, знову у нас на перегляді красива, якісна, надійна, економічна машинка Volvo V п'ятдесят, яку ми привезли із Нідерландів. Останній рік випуску в цьому кузові дві тисячі дванадцятий. Розмитнили, зробили сертифікат і готовий до першої реєстрації в МРЕО на облік. Зараз детально пройдусь, покажу, що це за автомобіль. Вид просто бомбезний. Така спортстайл версія. Зразу скажу, автомобіль не битий, не фарбована жодна деталь, пройдусь товщиноміром покажу. Технічно ідеальний, теж покажу, розкажу. І в одній із топових комплектацій SUMMUM. Сірий красивий колір. Дуже стильно виглядає ця машинка. Вид у неї бомбезний. Дуже все добре з ходовкою, височенька. Красиві оригінальні вольвовські диски ар сімнадцять. Є фаркоп, парктроніки ззаді. Ось ця хромова накладка на ляді в останніх роках зустрічається. Ну, по кузову нюансів як такових і немає. До речі, заведена, рівно тихо працює. Екологія на місці, Євро п'ять. І зразу покажу ось комплектація. Шкіряний салон, гляньте стан крісла які. Ну, це пізніше. Тепер пройдемо з товщиноміром. Покажу, що жодна деталь не фарбована. Допуски до ста двадцяти — ста тридцяти мікрон. сто один, дев'яносто один, сто чотири, дев'яносто дев'ять, сто один, дев'яносто три, дев'яносто сім, сто один, сто одинадцять, вісімдесят чотири, вісімдесят один, дев'яносто один, капот алюмінієвий менше б'ється, тридцять сім, тридцять шість, сколів на капоті немає. вісімдесят три, вісімдесят два, дев'яносто п'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, сто два, дев'яносто чотири, дев'яносто два, дев'яносто чотири, дев'яносто, дев'яносто один, вісімдесят дев'ять, сто дев'ять, сто один. Отже, друзі, жодна деталь не фарбована. Йдемо далі по салону, по комплектації. Великий багажник. Класна шумоізоляція. Тут два слої ось таких шумки. Є підсилювач. Дуже класно збита, збитий автомобіль такий з хорошою шумоізоляцією. Стан карти. Це щось треба протерти, вибачаюсь, трошки не підготувався. Тут вода. Ось стан салону. Ну, він як новий, можна сказати. Система безпеки від бокового зіткнення C I P S комплексна, крута штука. Є система старт-стоп. Це вже шестиступка. один і шість дизельний двигун, D два, монітор, пульт, підогрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Що мені подобається Volvo, що у них навіть в базовій комплектації двохзонний клімат-контроль. А все із-за чого? Із-за цієї панелі. Стан карти. Ну і шкіра добротна. Хороша шкіра, гляньте, який стан. Водійська дверка карта, частіше всього затирається, але тут гляньте стан. Складування дзеркал працює.
Стан водійське крісло, як нове. Руль, мультируль, шкіряний. Круїз, контроль управління магнітолою, Bluetooth, це все є. Світло автоматичне. Там датчики світла дощу є. A U X U S B є. Так. двісті п'ятдесят п'ять пробіг, оригінальний. Два ключі. Заводим. Без проблем завелась. Рівно, тихо, чітко. Да, відкрита задня ляда. Показує. Підемо подивимося на двигун. Погазували. Ну, тут помилок ніяких нема. Дуже класно їде і дуже рівно тихо працює. І не скажеш, скажеш, що тут десь сто п'ятдесят п'ять тисяч. Наскільки збережений і обслужений автомобіль. Так, робота двигуна. Тут нічого не милось. Акумулятор Bosch, хороший, потужний. Так, знімав, що аж трубка злетіла. Ось робота двигуна. Новіший двигун, сто п'ятнадцять кінських сил, один розпредвал, вісім клапанів. Ось робота двигуна. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Вібрації немає за цієї подушки, теж нормально ще. Дуже-дуже хороша робота двигуна. Хвилинку. По вихлопу теж подивимося, ну. Немає ні пару, ні диму, ні сажі, нічого нема. І приємний такий солодкуватий дизельний запах.
Економний. Е, траса три з половиною, три, змішаний цикл чотири, чотири з половиною, місто п'ять, чотири з половиною, п'ять. двісті сімдесят ньютон-метрів. Крутний момент. Довольно динамічно, як для такого двигуна, і дуже класний двигун. Ось такий у нас сьогодні коротенький перегляд цієї машинки. Машина з Нідерландів в дуже-дуже класному стані. Да, до речі, е, резина нова, правда, зимова, но нова. Диски тормозні передні нові і колодки нові. Резина двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Ззаді не нові, але як нові. Практично немає вироботки. По ходовці питань зовсім ніяких нема. Нічого не стукає, не грюкає. Наскільки комфортно їхати в цій машині. Тому, друзі, кому потрібна Volvo V п'ятдесят, приїжджайте, дивіться цей екземпляр. Дуже-дуже хороший стан. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Прямо біля МРЕО знаходиться автомайданчик. У нас багато Volvo є, є з чого вибрати. На сьогоднішній день вісім Volvo стоїть. сім V п'ятдесят, одна V шістдесят. І з різними двигунами один і шість, два і нуль дизель і один і шість бензин навіть є. Тому є що вибрати. Якщо ви з регіона, е, приїжджаєте, автомобіль влаштовує, на протязі години я підготовлюю пакет документів. Договора, акти, все це через МРЕО провожу, можна зразу ж йти в МРЕО реєструвати на себе. Якщо ви хочете, щоб були ваші регіональні номера, тоді з цим пакетом документів їдете до себе в регіон в МРЕО. Я роблю страховку. Ось такі умови. Ну, під замовлення теж любий автомобіль можемо привезти. На цьому закінчу перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, робіть замовлення, рекомендуйте друзям. Спеціалізуємось по Volvo, дуже багато і постійно вони у нас є. Кожен тиждень новий завоз. По п'ять, по шість, по чотири машини ми привозимо. На цьому все. До зустрічі!